Друзі, всім привіт! Ми вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні хочемо з вами поділитися рецептом дуже смачного шоколадного кексу з гарбузом та горішками. Він виходить дуже смачний, м'якенький, вологий, ароматний, а готується дуже легко і швидко. Тому підписуйтесь на наш канал і починаємо готувати. Для шоколадного кексу нам потрібно взяти цукор, вершкове масло кімнатної температури, гарбузове пюре, два яйця теж кімнатної температури, цедра і сік одного апельсину, борошно, какао, кориця і розпушувач. Рецепт і всі пропорції будуть вказані в описі під цим відео. Для початку нам потрібно об'єднати всі сухі продукти. До борошна додаємо какао, корицю і розпушувач. Перемішуємо ложечкою і відставляємо в сторону. Далі нам потрібно взяти запечений гарбуз і перебити блендером, щоб вийшло гарбузове пюре. Гарбуз я порізала кубиками і запекла у духовці у рукаві. Для цього рецепту нам потрібно сто п'ятдесят грам гарбузового пюре. Решта пюре, яке в мене залишається, я перекладаю у лоточок і ставлю в морозилку, буду використовувати пізніше. Далі нам потрібно взяти цедру одного апельсину, а потім з цього апельсину видавити сік. Нам потрібно сто грам апельсинового соку. Далі у миску перекладаю вершкове масло кімнатної температури, додаю цукор і збиваю міксером приблизно п'ять-шість хвилин. Тепер по черзі по одному додаю яйця кімнатної температури і після кожного яйця збиваю міксером протягом однієї хвилини. Також періодично силіконовою лопаткою збираю все по краях і по дну миски, продовжую збивати, додаю друге яйце, знову збиваю протягом однієї хвилини. Далі додаю гарбузове пюре кімнатної температури і апельсинову цедру. Спочатку перемішую лопаткою, а далі збиваю міксером до однорідності приблизно пів хвилини. Тепер потрібно по черзі в два етапи додати сухі продукти і апельсиновий сік. Спочатку додаю половину сухих продуктів, збиваю міксером, вливаю половину апельсинового соку, знову збиваю міксером, додаю другу половину сухих продуктів. Обов'язково потрібно просіяти через сито, щоб не було ніяких комочків какао. Збиваю і вливаю апельсиновий сік, який залишався. Все, шоколадне тісто готове. Тепер додаю подрібнені грецькі горішки. Горішки потрібно порізати ножем. Перемішую і шоколадно-гарбузове тісто виливаю у форму, застелену силіконізованим пергаментом.
Випікаю шоколадний кекс у розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів приблизно п'ятдесят-шістдесят хвилин. Готовність обов'язково перевіряю дерев'яною паличкою, вона має бути суха і чиста. Готовий кекс дістаю з духовки і залишаю його на десять хвилин вистигати у формі. А далі дістаю з форми, знімаю пергамент і залишаю при кімнатній температурі. Цей шоколадний кекс виходить дійсно дуже смачний, вологий, м'якенький. Моєму чоловікові він дуже сподобався. Спробуйте і ви його приготувати за нашим рецептом. Якщо відео вам сподобалось, то не забудьте поставити нам лайк.